Для якісного постачання води в Шевченківському районі Запоріжжя по вулиці Чарівній триває заміна трубопроводу, який забезпечує питною водою жителів 3 та 2 мікрорайонів. Його ввели в експлуатацію у 1980 році. Тривалий термін використання позначився на стані комунікації, тож в останні роки кількість аварій на водогоні значно зросла. Натомість цей фактор може вплинути і на зовнішнє середовище.
У зв'язку з витоками може бути замочування ґрунту, отже, просаджання як зеленої зони, так і проїжджої частини, що може викликати і дорожньо-транспортні пригоди. Також витоки породжують собою втрати підприємства в питній воді, тому і було прийнято рішення в заміні найбільш аварійної цієї ділянки. А також ще для ліквідації витоків потребується перекриття водогону. Мешканці залишаються без води на час усунення витоків.
Виконують роботи з заміни трубопроводу відкритим способом, тобто знімають асфальтобетонне покриття, в водоканалі додають, ділянки, що зазнають пошкоджень, будуть відновлені. Водночас аварійну сталеву трубу довжиною понад 700 погонних метрів замінять на нову з поліетилену. Її підприємство отримало від ЮНІСЕФ. Фахівці діляться, вона краща за якістю у порівнянні з металевою, а термін експлуатації може бути значно тривалішим.
Це новий трубопровід. В ньому внутрішня поверхня гладка, отже, знижується гідравлічний спротив рідини, ну, води в даному випадку. Також він, ну, і виробники гарантують без пошкоджень його працю не менш як 50 років. Але, ну, зараз ці терміни можуть ще збільшуватись у зв'язку з тим, що поліетилен, ну, не так давно використовується.